Саперні війська, як то кажуть, ідуть попереду перших, підходять впритул до позицій ворога, встановлюють мінні загородження під обстрілами та прикривають піхоту від важкої техніки. З бійцем Нацгвардії, який перевчився на спеціаліста саперної справи з менеджера-економіста, поспілкувалася наша колега Світлана Шекера.
Боєць на псевдо Джонні перевіряє місцевість. Він служить сапером, тож на позиції заходить першим. Якщо металошукач зреагує на міну, боєць опускається до землі і повільно та ретельно перевіряє її щупом.
Щоб не було мін-охоронців. Тобто, і трохи прощупуєш підхід до неї. Коли ти підходиш, обережно відгортаєш руками, намагаєшся підкопатися під неї. І також щупом перевіряєш під нею, щоб не було мін-сюрпризів.
Далі міну за термінологією військових знімають.
Підкопується під міну, щоб можна було дістатися до бортика. Встановлюється кронштейн, і потім з безпечної відстані ця міна винімається з місця постановки.
Євген, якого побратими охрестили Джонні, пішов воювати наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Каже, вже не було сил дивитися, як окупанти знущаються з його рідної Харківщини. Потрапив до саперного розрахунку Нацгвардії. До того навіть в армії не служив. За спеціальністю менеджер-економіст в саперній справі вчився з нуля. Багато чому вже в бойових умовах. Перший воєнний досвід був на Луганщині.
З командиром ми ставили загороджувальні рубежі, щоб вража техніка не приїхала до нас. Постановка мінних бар'єрів. Протитанкові міни – це було, по-перше, і на, на, на той час найважливіше – закрити позиції хлопців, щоб техніка не змогла під'їхати і розбирати їх.
Джонні не приховує, інколи буває страшно йти, як кажуть про саперів, попереду перших.
Ну, всі хочуть жити, всі хочуть повернутися до родини, до сім'ї, до дітей. Ну, це перше, ну, перше, що, що приходить в голову, коли ти туди виходиш, за, за, перелазиш за бруствер, понімаєш, розумієш, що тебе чекають і ти повинен повернутися до сім'ї.
Саме родина і маленький син, який чекає на тата, головна мотивація для бійця.
В мене є син, я не хочу, щоб він бачив цю війну.
З мене так вистачає того, що він вже грається з хлопцями своїми в прильоти, самольоти, авіація. Це, це не дуже дитячі забавки.
Інженерна розвідка, пробиття доріг, якими далі підуть військові – це все робота саперів. Джонні скромно каже, не рахував, скільки мін зняв, а скільки встановили мінних сюрпризів для росіян – військова таємниця.
Всі відчувають, що ця робота не даремна. Недаремно ризикуємо життям, недаремно, ну, недаремно це все. Тому що комусь легше, піхоті легше в окопах, коли в них зашиті фланги, зашитий фронт від там, техніки важкої противника. Це ускладнює противнику дії, там, штурмові.
Командир підрозділу, де служить Джонні, дивується, як швидко колишні цивільні стають холоднокровними професіоналами.
Вони проходили навчання в навчальному центрі, але навчання – це одна справа, а бойове виконання цих задач – це зовсім інша справа. І мене особисто завжди дивувало, як вони справляються зі стресом у бойових умовах, тому що а, часто треба виконувати завдання а, в безпосередній близькості до противника, під обстрілами. Але ну, мене завжди дивувало, що цивільна людина, яка ніколи з цим не стикалася,
Загальновідома приказка, що сапер помиляється лише один раз, правдива, каже боєць Джонні. Тому самовдосконалюється безперервно і мріє після війни повести сина до школи. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.